А учасники конкурсу Євробачення тим часом готуються до виступів. Зараз у Міжнародному виставковому центрі тривають репетиції та прес-конференції. До Києва з'їхалися вже і кілька сотень журналістів. Із МВЦ повернулася і наша Олена Блізнякова.
Тут на екранах прес-центру цьогорічного пісенного конкурсу Євробачення 2017 зараз показують репетиції конкурсантів. Проте рівно за тиждень тут дивитимуться перший півфінал. Зараз тут уже кілька сотень журналістів. Кожен з них підтримує представника своєї країни. Проте не забувають і про решту учасників. Щодня ті дають прес-конференцію у Міжнародному виставковому центрі. Першою відповідає на запитання журналістів учасниця із Сербії Тіяна Богічевич. Розповідає, їй почуватися впевненою допомагає підтримка колег.
Really, really felt good that they supported me.
Я насправді добре почуваюся завдяки їхній підтримці. Це багато означає для мене.
It really means a lot.
Це допомога від усіх співаків, музикантів, особливо від тих, хто вже брав участь у Євробаченні.
All the colleagues from Serbia, all the singers and the musicians that supported me, it really means a lot.
Однак, додає, з іншого боку, має бути сфокусованою на своїх цілях, а поради від когось інколи можуть заважати. Про підтримку зі сторони говорить ще один учасник – Натан Трент. Він представляє Австрію. Музикант запевняє, йому додають сил інші люди, а він своєю музикою намагається надихати слухачів.
Just say to all the young people, all the kids, really do it.
Я усього лише кажу всім молодим людям, усім дітям. Просто роби це, не зупиняйся.
Never stop trying, and just go for it.
Через важку працю і дисциплінованість, а також через віру в свої сили.
And with hard work, a lot of discipline, and really self-belief.
Я знаю, що це звучить смішно, але це правда. Так ось, завдяки цьому ти зможеш зробити усе, що хочеш.
Sounds cheesy, but it's true. You really can do whatever you want.
А далі Натан просто починає співати свою конкурсну пісню, яка називається «Running on Air», в перекладі «Бігти по повітрю». Великий плюс для учасників конкурсу Євробачення не лише цього року, але й наступних – це можливість використовувати більше нових технологій, каже один з ведучих змагання Тимур Мірошниченко. Щоправда, одразу називає і мінус.
Конкурсанти щороку намагаються чимось здивувати. І, звісно, з кожним роком це стає з одного боку складніше, тому що вже 61 рік позаду і щось вигадати нове стає більш складно.
Уже цієї неділі відбудеться урочисте відкриття пісенного конкурсу Євробачення 2017, а ім'я переможця дізнаємося 13 травня, тоді й відбудеться фінал. Олена Блізнякова, Олександр Самойлов. Новини на Першому.